Означив межі Дніпропетровської області на всю територію Росії. Так само і в альтернативі бувало таких цікавих відповідей нестандартних, які навіть здачі по 10 копійок не дають. Національний мультитест зроблений згідно, варто зазначити детальніше теми, а для того, щоб зрозуміти сутність економічної географії, дуже детально, накопичуючи цю цеглинку за цеглинкою, можна дійсно підготуватись до національного мультитесту. Мене звуть Задєсєнцев Олексій Михайлович, і я вчитель географії онлайн-школи «Альтернатива». Географія має досить широке коло застосування. Наприклад, географія допоможе вам збудувати правильний маршрут під час подорожі, не загубитись в незнайомій місцевості. Навіть коли ми дивимося прогноз погоди, ми також використовуємо знання з географії. Під час подорожі за кордоном знання з годинникових поясів також нам знадобляться. Тобто, в яку сторону і на скільки годин нам варто переводити стрілки годинників. Ну, крім того, знання з географії використовують не тільки, власне, географи, а й, наприклад, агрономи. Це їм допомагає краще зрозуміти, коли проводити сівбу або збори врожаю. Знання географії також важливі і для деяких професій, що пов'язані з транспортом, наприклад, авіатранспортом. Якщо ми говоримо про книжки, перш за все про художню літературу, то, напевно, однією з найкращих книжок є «Діти капітана Гранта». Це особливо буде корисно учням 6-7 класів. Там досить чітко і детально описані природа материків та океанів. Якщо ми кажемо про сайти, то сайтів, де застосовуються географічні знання, дуже-дуже багато. Наприклад, Google карти в режимі OpenStreetMap або Google Планета Земля дозволяє нам побачити, як виглядає певна місцевість в певній точці нашого світу. Ну, крім того, існує величезна кількість спеціалізованих сайтів, де можна відслідковувати поширення певних об'єктів або явищ. Наприклад, за допомогою супутника NASA, карти пожеж NASA Fire Maps, можна відслідковувати поширення пожеж майже в режимі реального часу. Коли учень виконує завдання з контурної карти, то в нього краще розвивається просторове уявлення. Крім того, під час виконання завдань з контурною картою учень навчається генералізувати певні об'єкти і явища, тобто заповнює контурну карту згідно з тим завданням, яке йому було дано, а не просто перемальовує всі значки або географічні об'єкти, що позначені на карті в атласі. Безумовно, ці знання і навички щодо генералізації об'єктів, щодо просторового мислення учню знадобляться не тільки в при вивченні географії, а й в побутовому житті. Домашні завдання взагалі формують навички самостійності, дисципліни, вміння працювати з підручником. І також, поступово виконуючи домашні завдання, все більше і більше буде накопичуватись знань, не тільки з географії, а й з будь-якого предмету. Ну, і, безумовно, розширюється кругозір, наприклад, учнів. Загалом мені географія подобалась вже дуже так, змалечку. І десь з 5 років мені вже була цікава географія. Потім я географію продовжив вивчати в школі, і в шкільні роки я приймав участь у шкільних олімпіадах з географії і тричі поспіль займав третє місце на четвертому, він ще називається республіканському етапі з географії. А крім цього, далі я поступив на спеціальність географія до Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. І там також мені географія була цікава, і також я приймав участь і в олімпіадах, і різноманітних конкурсах, наприклад, на конкурсі наукових робіт в Мелітополі зі своєю науковою роботою посів третє місце. І, безумовно, коли я закінчив університет, я хотів працювати за спеціальністю. Однією з таких робот за спеціальністю і було робота вчителем географії. Ну, напевно, це така досить практична і прикладна професія. А мені подобається взагалі ділитися своїми знаннями і навчати дітей. Є дуже багато складових, за що я люблю географію. Географія нам надає можливість взагалі пізнавати світ, а світ наш, можна сказати, практично неосяжний. Також люблю за те, що географія формує таку комплексну картину світу і розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Це, в принципі, може знадобитись і при вивченні інших предметів. Крім цього, географія – це не тільки шкільний підручник і атлас, а це і, наприклад, подорожі. Ну, наприклад, якщо є в мене можливість і час, влітку я намагаюся майже кожних вихідних подорожувати. Мені більше подобаються велоподорожі і там 50-70 кілометрів на велосипеді проїхати, ну, досить цікаве і досить нормальне ще й фізичне навантаження, і подивитися взагалі, як ці всі географічні об'єкти виглядають вживу. Ну і намагаюсь хоча б декілька разів на рік і якісь далекі подорожі, подорожувати в інші регіони України. Крім того, географія має досить значне і практичне застосування. І одним з цих практичних застосувань географії, яке ми можемо побачити, це і створення інтерактивних карт для вирішення певної проблеми. Так, наприклад, я є автором карти «Наслідки війни в Сєвєродонецьку 2022 рік», яка була дуже корисною для мешканців Сєвєродонецької громади і набрала за останні 2 роки понад мільйон переглядів. Ну, більшість таких цікавих смішних випадків пов'язані саме з відповідями учнів на деякі питання. Я 2 роки працював в звичайній державній школі. Там, напевно, один з найцікавіших відповідей учнів було тоді, коли ми вивчали тему «вітер», і одним з постійних вітрів є пасати. Ось я запитую, що таке пасати, а учень мені відповідає, що посад – це магазин, де працюють люди, які навіть здачі по 10 копійок не дають. Так само і в альтернативі багато бувало таких цікавих відповідей нестандартних. Так, вони в більшості випадків неправильні, але вони дещо підіймають настрій. Наприклад, була одна робота з контурною картою, де учень позначив межі Дніпропетровської області на всю територію Росії. Досить цікава така відповідь була. Також інколи підіймають настрій відповіді учнів, коли вони там зазначають зроблено з любов'ю, гарного настрою, тобто пишуть якісь побажання. Інколи геть неправильні відповіді бувають, але досить вони такі також підіймають настрій. Наприклад, в 9 класі є в контрольній роботі питання про форми організації виробництва, а учень мені відповідає про шоколадні форми. Тут дуже важливим аспектом є наполегливість і поступовість. Тобто, якщо займатися хоча б по 2-3 рази на тиждень, хоча б по 2-3 години щотижня, то, в принципі, підготуватись до національного мультитесту з географії можливо. Тут є такий ще аспект, що національний мультитест зроблений згідно програми шкільної. І навіть коли я працював репетитором і проводив групові заняття, то я завжди казав, що ми починаємо вивчати географію з 6 класу, а мені учні казали, що ми все забули. Тобто, дійсно, коли знання не використовуються, вони трошки забуваються. Дуже поступово, наполегливо треба працювати, і тоді дійсно можна, накопичуючи цю цеглинку за цеглинкою, можна дійсно підготуватись до національного мультитесту. За рік це зробити, в принципі, можливо. А ось за місяць, за два, коли величезний потік інформації, географія дійсно це дуже обширний такий предмет, підготуватися якісно, практично неможливо. Також для підготовки до ЗНО можна використовувати комплексні видання, типові тестові завдання, наприклад, типові тестові завдання розміщені на сайті освіта.ua. Варто зазначити детальніше теми 6 класу. Це топографічна карта, як працювати з картою, масштаб, умовні знаки тощо. І такими основополагаючими темами є теми 6 класу, як атмосфера, гідросфера, літосфера, Біосфера і закономірності розвитку географічної оболонки. Знаючи ці теми, буде набагато легше вивчати матеріал 7 класу, 8 класу. Це в класах більше стосується матеріалу фізичної географії. А для того, щоб зрозуміти сутність економічної географії, дуже детально варто вивчати 9 клас, де розглядається секторальна модель економіки. Там досить багато і визначень, і об'єктів, і таких також причинно-наслідкових зв'язків тощо. Лайфхаками для вивчення географії можуть слугувати створення опорних конспектів, таблиць, схем, робота з картами атласу, заповнення контурних карт, ну, певна така систематизація знань, так як вам, можливо, буде зручніше, створення карт пам'яті тощо.